Ну що, приймайте роботу. Магазин закінчений по електриці. Осталось відеонагляд зробити. Ну це друга історія. Так, що ми робили? Розеточки. Ось о, ми в такій стилі працюємо. Отак прокладка провода виходить у нас. Отак. В трубці. Я вважаю, що це прикольно, реально. Тому що це комерція. Надо розетку, будь ласка, добавили. Дика стінка красна. Дивіться, як ми тут організував Вітаха подсобку, погрався. Екофлошечку. Робочка, щоб тут, може, що паковальна зона. Все як полагається, щит окультурили. Все від арендатора. Ну, ми сюди всунули АВР автоматический, реле напряження, як завжди. І швидкий щиточок тут полегесенько. Все, поїхали далі.